Завдяки чому вдається заробляти взагалі кошти? Гроші нам просто так не приходять. Ми приносимо якусь користь, чи на роботі, чи клієнту, коли створюємо свій бізнес. І це важливо розуміти, що ми приносимо користь і взамін за це отримуємо кошти. А тепер питання, завдяки чому ти відтворюєш цю користь? Що такого в тобі є? Це те, що називається особисті навички. Завдяки своїм навичкам, знанням і досвіду ти починаєш заробляти більше. Люди, які заробляють набагато більше, да, чим ви, наприклад, чим я, якими вони якостями володіють, що у них є? Енергія, комунікабельність, креативність і дуже багато ще інших навичків. І тут питання, де взяти ці навики, як їх прокачати, які є варіанти. І перший варіант, як розвинути ці якості, це, звичайно, життєвий досвід. Тобто ви щось робите, пробуєте самостійно, набиваєте шишок, наступаєте на граблі, і своїм саме власним часом і досвідом ви освоїте нові навички, тим самим ви починаєте заробляти більше. А якщо ви хочете скоротити цей шлях, то коли ви отримуєте дохід, обов'язково реінвестуєте дохід в прокачку своїх особистих навичок. Йдіть на навчання, записуйтесь на курси і отримуйте знання від досвідчених людей, щоб заробляти ще більше коштів. І цей шлях набагато кращий, тому що ви отримуєте знання, досвід від інших людей, і ви самостійно не набиваєте шишки і не витрачаєте час. Такий варіант більш оптимальний, тому зараз ви заробляєте кошти і відкладаєте на свої знання, на прокачку себе. Це основа. Це один з найпростіших секретів, який допоможе вам в 2-3 рази збільшити дохід уже в перший рік, якщо зараз задумаєтесь про те, куди піти навчатись і з ким попрацювати. Якщо хочете, можете перейти за посиланням, зв'язатися зі мною, я підскажу, як я проходив цей шлях, і я зможу допомогти зі свого досвіду вам уже збільшити свої доходи. Тому переходьте за посиланням в шапці профіля, буду радий допомогти.